Друзі, привіт! Продовжуємо розмови з експертами ринку. І сьогодні у нас в гостях Степан Лаврів з Франківська. Привіт! І будемо говорити про ринок нерухомості Західної України, Франківська, Карпат і, як завжди, трошки Львова.
Вітаю. Вітаю, Олесь. Приємно цій зустрічі. І хочу розказати про Івано-Франківщину, а саме про Микуличин, про котеджне містечко Павза.
Що за назва така Павза? Що це означає?
Приїхати, відпочити, зупинитись, зустрітись, відпочити і, і гарно провести.
А є якось термін розшифровується?
Дивіться, пауза це, ну, що ми мали розуміння відпочити.
Угу.
Просто асоціюється назва з відпочинком. Ми приїхали, відпочили після, як кажуть, тривалого періоду роботи і зупинились, відпочили.
Добре. В Карпатах, наскільки я бачу ситуацію, ну зараз понад п'ятдесят проєктів. Якщо брати готелі, котежні містечка, треба ну, якось так сильно вирізнятись, щоб на фоні всіх виділятись.
Дивіться, у нас котеджне містечко передбачене для сімейного відпочинку.
Угу.
Це починаючи від вибору локації, це є рівнина, можна сказати, є доїзд у будь-яку пору року, різні є площі будинків.
Угу.
Є дві спальні, є одна спальня, є два поверхи, різний тип будинків передбачений.
А чому вирішили будувати от не житлову нерухомість, а таку відпо... рекреаційну, відпочинкову?
Є попит зараз на нежитлову для відпочинку, і водночас вона є житлова нерухомість.
Ага, можна і, і жити, і, і, і відпочивати.
Так, тому що передбачає це котеджне містечко право власності на земельну ділянку і на житловий будинок.
Угу. Бо у нас, наприклад, е, е, ну ми як житлову будуємо, але, <laughs> але навпаки історія, да, що є клієнти, які розглядають, ну їх небагато, як, як дача, і відповідно е, та, також житлова відпочинкова, у вас відпочинкова житлова. Та.
Так.
Тобто ми в такому плані.
Дивіться, тут є дохідність, є пасивна дохідність від цього будинку, є у власності будинок. І заробляєте, відпочиваєте, проживаєте, ну, це все поєднуєте.
Е, що у вас по цифрах? Е, у нас в БУДЕ ДІМ вже багато інвесторів, які зайшли на котлован, вийшли, виходить інвестиція п'ятнадцять річних в доларі.
Угу.
Дивіться.
Вже, вже отриманих грошей.
Так. У нас на вході було дві тисячі триста за квадрат.
Що, що у вас по прорахунку? Угу.
Це враховуючи будинок, власність земля, ремонт, побутова техніка, повністю, ну, як кажуть, під ключ, повністю так, щоб ви заходите, себе комфортно почуваєте і проживаєте в ньому.
Під ключ.
Зараз на даний час будуємо за власні кошти і ціна буде зростати до закінчення будівництва.
Угу. Ви бачите якусь стелю на ринку, куди ви цілитесь?
Плюс-мінус три тисячі за квадрат.
Три тисячі. І який період в часі?
Е, якщо взяти, грубо говоря, рік.
Угу. Ну, за рік це круто. Дві триста і, <laughs> і три тисячі.
Тому що ми це, е, я це взяв, поділив на дві черги.
Угу.
Є перша черга плюс-мінус сорок будинків і друга черга тридцять дев'ять.
Угу. Тобто ви за, за рік збудуєте сорок будинків під ключ з усім.
Першу чергу. Так. Тому що у нас на даний час у нас вже дев'ятнадцять фундаментів залито, чотири будинки вже вимуровані.
Угу.
І зараз хлопці ще, ну, бригади працюють над муруванням стін наступних будинків і накриваємо дахи.
Ви входите в групу Рібас з цим проектом, так?
Так.
Що це дає клієнту?
Це є клієнт, клієнт-інвестор, він купляє будинок, він має управляючу компанію, у нас підписаний договір з Рібасом, це є гарантований, гарантована обслуговуюча компанія.
Угу. Угу. Ну, це, це хороший відсоток від оренди. А як зараз от цей рік з, як курортний сезон пройшов, бо я чув багато нарікань, що Буковель пустий, Т Ц К всіх розігнало, скасування на Новий рік дуже багатьох бронювань.
Дивіться, якщо взяти зараз аналітику, як кажуть, всю інформацію, яка є, Рібас заповнений, всі комплекси в Рібасі заповнені.
Ну, ті декілька, які, <laughs> які є.
Так, які є.
<laughs> Так.
І тому що ми взяти, ну, є люди, які співпрацюють з Рібасом, які є, обслуговують готелі по Буковелі, бо тому що я вже, я сам з Івано-Франківська, відповідно, маю досвід у будівництві у Карпатах і, е, говорячи так, готелі, які є зараз в Буковелі, є які заповнені, а які є не, не заповнені.
Угу. Які пусті. Угу.
Відповідно, десь це, як кажуть, я все це вивчав до початку будівництва цього комплексу. Тому що, якщо ми зараз візьмемо Е, Саме будівництво Карпат, воно десь є перегріте, десь недогріте.
Угу.
Відповідно, десь ці моменти я врахував, тому що не один місяць працював над цим проектом, над локацією, над місцевістю і взагалі, ну, щоб десь подати людям гарний продукт.
Ситуацію по Рібасу точно не прокоментую. А знаю такий дуже відомий, самий відомий, напевно, котеджний, котеджний комплекс в Карпатах. То там знайомі мають два котеджі. Це там, де ціна по десять тисяч в день. <laughs> То в березні жалілись, що всього чотири дня було заповнено. Це от, ну, сама свіжа інформація. І, ну, є, є, є питання з заповненістю.
Дивіться, що, якщо ви зараз гарний продукт запропонуєте, і ви його подасте нормально, у вас буде і заповненість, і будуть відпочивати.
Угу.
Тому що, як, як ніхто другий, все рівно, Т Ц К не Т Ц К, якщо зараз всі так бояться цього, ви будете їхати відпочивати. Тому що відпочинок має бути по-любому, що ви працюєте, має бути відпочинок, яка от перезавантажитесь.
Так. А, а що таке от в вашому розумінні гарний продукт?
Гарний продукт – це комфортно має бути для себе, наприклад.
Угу.
Якщо я бачу, що цей будинок буде гарний і зручний для проживання, для відпочинку для мене, я це і пропоную. Що таке є гарний будинок? Це має бути комфорт, має бути якість. Це є капітальне будівництво стін. Ми повністю виключили газоблок і тому подібне, ну, тільки має бути комфортне будівництво.
Ну, це хороша стратегія будувати як для себе. Ми, ми також нею користуємося. <clears throat> І плюс вивчили ринок Львова і побачили, що немає компаній з управляючою компанією, з будинками під ключ, з басейном на території в житловій нерухомості.
Угу.
Ну і якби на диференціації цих підходів запропонували так, також такі е, конкурентну пропозицію, та й вона також, також пішла. Е, супер. І е, чому саме Микуличин? Е, що, що, що в цій локації?
Дивіться, Микуличин – це є по дорозі на Буковель.
Там.
Місто не пер... то есть село не перегріте по будівельній галузі.
Угу.
Е... Центральна яка частина села, е, доїзд гарний, чи зима, чи літо, чи ну, ви доїжджаєте до об'єкту без проблем і паркуєтесь біля свого будинку.
Ну, є ж е, ще сусідні села, які конкурують Ярем, від Яремча і <laughs> далі. Та.
Дивіться, якщо ми візьмемо зараз е, сусідні села, ми рухаємося в сторону Буковелю, тоді Яблуниця у нас, ви самі знаєте, що вона є гірська.
Угу.
Татарів е, плюс-мінус теж.
Угу. А Микуличин рівнина, і це, і це важливо.
Е, так. Ні, дивіться, Микуличин саме більше місто, яке в Україні, якщо ми взяти до цього.
Угу. Угу.
Е, якщо взяти по рельєфу, то вибирав тільки ту локацію і щоб була велика площа земельних ділянок. В загальному десь взяли три гектари землі, щоб мати розуміння.
Угу. Окей. А, що, ми е, запрошуємо е, до нас на локацію та потенційних партнерів, інвесторів до вас на локації. І я знаю, що дуже багато хто розглядає Західну Україну з різних міст, з, з Києва, з Дніпра, з інших міст-мільйонників. І дуже логічно приїхати у Львів, проїхати Франківськ, Карпати, все подивитись, відпочити і, <laughs> та, так, <laughs> і, і обрати для себе най, найкращий варіант.
Я рекомендую придбати. <laughs> Тому що є гарне житло, яке є власністю і управляюча компанія «Рібас».
Так. У нас вже були ваші колеги в гостях, то ми вважаємо, що найкраща інвестиція Flash Royale – це будинок під Львовом і будинок в Карпатах. <laughs> Це, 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 це два, е, е, два пазли, які дуже гарно сходяться.
Рекомендую приїхати на будівництво у нас в Микуличині, побачити, який перебіг будівництва, як взагалі відбувається будівництво і спорудження капітальних стін, і розміщення, локацію вивчити і придбати рекомендую.
Друзі, підписуйтесь на наші сторінки "БУДЕ ДІМ" і EFFECTBUD Карпати. Слідкуйте за нами в соцмережах і чекаємо в гостях на наших локаціях.